Щоденно у ДТП гинуть люди. Частина з них – це підлітки, які зачасту самі й перебувають за кермом автотранспорту. Страшна звістка сколихнула Житомир в ніч з 9 на 10 жовтня. На трасі Київ-Чоп у Червоноармійському районі Житомирської області сталася дорожньо-транспортна пригода, в якій загинуло 6 осіб віком від 15 до 18 років. Ще одна 60-річна жінка потрапила до лікарні. Автомобіль ВАЗ-2101 виїжджав з другорядної дороги на трасу і у бік автомобіля врізався Toyota Land Cruiser. За кермом іномарки перебував консул Польщі у місті Вінниця разом зі своєю дружиною. Чоловік до лікарів не звертався, а його дружина, за попередньою інформацією, потрапила до лікарні з незначними пошкодженнями. У іншому автомобілі перебували 6 підлітків. Всі загинули на місці трагедії.
На даний час розпочато кримінальне провадження за частиною 3 статті 286. Це порушення правил експлуатації або керування транспортними засобами особи, які здійснюють керування транспортними засобами. Призначено необхідні експертизи щодо встановлення всіх обставин, ну і головне причин цієї трагедії. Попередньо автомобіль, який виїжджав з другорядної дороги на головну, його водій не врахував складності дорожньої обстановки і не переконався, що його маневр буде безпечним.
У консульстві, де працював один з учасників ДТП, коментар надавати відмовились.
Те, що стосується конкретної дорожньо-транспортної пригоди, прохання звертатися до Офісу прес-служби Міністерства закордонних справ Польщі.
Відомо, що у автомобілі перебували 3 хлопця і 3 дівчини. Один з потерпілих закінчив навчання і мав працювати програмістом. Інші ж так і не встигли отримати освіту. Односельчанка загиблих, з якою ми зв'язалися телефоном, не знає, навіщо молодики хотіли виїхати на трасу Київ-Чоп.
Ну, збиралися вони на дискотеку, а чого їх так туди поперло на ту трасу, то я не знаю.
А це по дорозі було чи на дискотеку по цій трасі їхати?
Ні, вони на трасі. Виїхали на трасу, я не знаю, куди вони їхали.
Угу.
Взагалі-то вони мали бути на дискотеці в нас в селі.
Два хлопці Вадим Талько та Дмитро Шарапа навчалися у Житомирському автомобільно-дорожньому коледжі. Останній був власником автотранспорту, за кермом якого він і перебував. Хлопці могли стати інженерами-механіками та займатися будівництвом доріг та експлуатацією автомобілів. Класний керівник Вадима та Андрія згадує про хлопців тільки найкраще.
Навчались не по оцінкам не найкраще, але в принципі в колективі трималися дружні, завжди підтримували колектив. Жалоб у них не поступало, дружні хлопці не драки не лізли, мирні хлопці. Ну, тобто явних таких проблем з ними не було. Проживали в гуртожитку вони разом, як і більшість студентів групи, у нас такі буквально чоловік 6 проживає в місті, решта проживають в гуртожитку. Теж дружно, від коменданта до вихователів жалоб не поступало.
У 2014 році у Житомирській області було зафіксовано 3672 ДТП. Андрій Іванюк, Юлія Парух, телеканал СК1.